Вітаю, мої любі! Сьогодні буде дуже цікаве відео, хоча е, це уже фінішна пряма, тому що я майже все вже зробила. Але якщо вам буде цікаво, не забудьте поставити лайк цьому відео, прокоментуйте, чи цікава вам ця ідея, як зробити ось таку штуку, як зробити деякі квіти. Деякі ви вже знаєте, деякі я зробила новенькі, дуже цікаві. А, тому при, припудрені вони всі квіти барвниками Bright Foods. Це те, що ми з вами робили в попередньому відео, пам'ятаєте, ми змішували ось ці кольори, тут а, дуже багато їх є. А, що це таке? Мабуть, ви вже бачили, є такі штуки, роблять е, з капкейків, з капкейками і прикрашають цукровими кремами. Я вирішила зробити це із зефіру. Для чого? Є дуже багато свят, де е, люди просять е, порційні, ну, припустимо, по-перше, це прикрашає а, свято, а по-друге, потім уже як на солодкий стіл можна порційно роздати всім гостям а, по смаколику. Тому а, я вирішила зробити це все із зефіру. Дивіться, яку, а, ну, не знаю, підбукетниця, не підбукетниця. Ось так вона виглядає. Як її зробити, тому що я дуже довго з нею а, морочила голову. Ну, це досить нелегко, щоб це було і красиво, і розкошно. А, тому, якщо цікаво, теж напишіть мені, і я буду розвивати і цю тему. А, що нам ще буде потрібно? Квіти я зробила, підбукетницю зробила. Далі нам потрібні будуть ось такі формочки для капкейків, які, дивіться, вони чітко стають в наші стаканчики. І я їх теж хочу заповнити зефірчиком, можна шоколадним, я хочу зробити малиновим зефіром. І потім відразу я буду ставити, зараз ви все побачите, ставити на них квіти і потім ще компонувати, буду гратися. В общем, все на протязі відео ви побачите, як я це буду робити. Ну що, починаємо? Покажу вам квіти, які я зробила. Ну, півонії, трошечки трояндочок, гортензії. Ось такого кольору. Хочу в такій гаммі зробити. А ось такі нові, цікаві квіточки теж.
Трошки листочків, тут декорчику теж, ну, до заповнення ось такі квіти ми з вами потім розберемо. Це в мене експерименти були, експериментувала насадки. Може, поставлю, а може і ні, не знаю, ще побачу. Ну що, заповнюємо наші капкейки. Так, е, зробила зефірчик і тепер відсаджую всередину завиточок і відразу ставлю квітку для того, щоб вона приклеїлась. І ось таким чином поїхали робити всі наші квіти. Ну, я так, до речі, придумала. Можливо, якщо ви знаєте щось ще цікавіше, бажано, щоб вони отак були на одній висоті, і тоді легше, ну, так, щоб було як на картинці. Давайте я гортензію зараз приклею. О, да, плюс-мінус. Прекрасно. І все ось таким чином робимо наші заготовочки. Так, я все зробила. На двадцять шість у мене вийшло капкейків. Одного заміса вистачило. До речі, на квіти я використала десь три заміси, але я зробила з запасом таким хорошим. А, але я почала жовтенькі квіти сюди підставляти. Я завжди на доски або на столі розкладаю, щоб бачити композицію. І тут е, теж раджу спочатку, можливо, покрутити якось а, ваші квіти, вашу композицію, для того, щоб її якось, е, щоб вона виглядала е, цікаво. І от жовті мені зовсім не зайшли. Можливо, я потім додам ще такі невеличкі квіточки жовтенькі. Я все підготувала. Ось так, щоб вам тут все видно було. А, <laughs> навіть нічого не влізло, ну, багатенько, да? А, і починаємо ставити наші квіти. А, знаєте, в чому ще а, класна штука? Тому що в будь-який момент можна замінити. А я зараз зроблю, знаєте, як отак гортензії зроблю по такій, по, а, як таку хвилю, а вже від неї, да, і ось, ось так. О, дивіться, ось таку хвильку зроблю. І від неї вже буду плясати. У нас ще одна рожевенька є.
Щас придумаємо. Плюс я хочу ще потім додати, поставити бутони. І я додам, у мене там я спеціально зробила, то вже я окремо декорувати ми будемо, ще додавати я буду. Так, і пішли, поїхали ставити наші квіти. Все, тут я, мабуть, прискорюсь, тому що, ну, вам буде не цікаво, бо потрібно, я зараз ще й перчатки одягну. Хоча вони, в принципі, зараз ці перчатки, це доказано вже, що не обов'язково, тим паче, що мої зефірки вже стабільні, вони опудрені, і з ними все чудово. Так, дивіться, яка краса у нас виходить. А, але це ще не все. Зараз ми ще будемо додавати. Я а, зроблю а, заміс і буду вставляти вже декорчики в ці всі пустоти і робити такий, таку повітряність, десь якісь декорчики, плюс листочки, можливо. Так, листочки нам потрібно буде. Я їх окремо зробила. І зараз я трошки нижче спущу, щоб я бачила, бо мені так не дуже видно. Тому продовжуємо далі дозавершувати наш шикарний букет. Я думаю, це буде просто, ну, бомбічно щось. Мені до вподоби. Спустила трохи вниз, щоб бачити все а, зверху. І я вже почала там бутончики, квіточки вставляти. А, ну, мені дуже подобається. Дістала всі свої там заготовочки. Тут уже декорчик, це вже за вашим смаком. Я ще, у мене є такі е, міні-бутончики, купа. У мене завжди є е, куча різних там е, таких шайбочок для, е, для того, щоб закривати оці пустоти. Тому ми беремо і закриваємо всі ці нюанси, щоб у нас менше було. Ні, тут ні. У нас же ще ці квіточки, ми їх можемо ось так. А для того, щоб вони прилипали, беремо е, свіженький зефірчик і приклеюємо. Хоча можна і не приклеювати, я не думаю, що воно впаде. Просто плотненько а, їх ставимо. Ось, окремо робите ось такі, як гортензія, квіточки. І ставимо. Спочатку я такі крупні дірки закрию, а потім уже Будемо маленькі. Ось такі квіточки нам обов'язково потрібні. Ось тут жовтенькі, вони будуть в тему, я вважаю. Ось так. Плюс я ще а, теж <clears throat> куча листочків, то ми вже а, далі а, зверху підемо. Ще у нас листочки будуть. Ви не забувайте, що нам ще потрібно десь, а, хоча я доповнила листочками, але ж все одно лишнім не буде. Поставити листочки. Це вже декор іде. І ось так формуємо наші красивенні композиції. Ні, це сюди не потрібно. Ось сюди, сюди мені б щось хотілося. І поїхали! Працюємо! Я завершила нашу композицію, нашу корзину, коробку, не знаю, який подарунковий набір смаколиків. Навіть гадки не маю, як його назвати. Я гадаю, що ви мені підкажете, як це назвати красивіше. Але на сьогодні все. Мені дуже подобається. Напишіть мені в коментарях, чи вам подобається ця ідея і взагалі, чи варто її розвивати. Я думаю, що варто. Побачимо по а, моїм покупцям, клієнтам. А, запишу це, виставлю в інстаграм. Ну, побачимо, як воно себе поведе, і будемо працювати далі над цією тематикою. А на сьогодні все. Не забувайте про лайки, коментуйте, не забувайте, що я збираю на камеру. А якщо ви вважаєте, що я чогось варта і мої е, знання е, дані вам чогось коштують, то можете задонатити якусь копієчку. Під відео є посилання на Монобанку. А на сьогодні все. Робіть, творіть. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока! Ну і звісно, я ж не можу не показати вам зблизька, як це виглядає. Дивіться. Все чудово, все прикольно. Звісно, можна моногамно зробити, можна будь-які квіти сюди ставити. Хризантеми буде дуже цікаво. Я думала, ну, але потім щось мені захотілося в такому е, ракурсі зробити. Ой, ну все. Я задоволена безмежно. А ви?